Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про кімнатні рослини. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то їм пісні на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, красиві. Давайте, малята, пригадаємо декілька з них. Лист з горбочком, жолобочком, шипи має, а поранити не вміє, зате лікує нас в будь-яку годину. Це алое. На моєму підвіконні оселився їжачок. Все він дивиться в віконце та не рушить ні на крок. Так, звичайно, кактус. Діти, як називають ці рослини? Так, кімнатні рослини. А ви знаєте, чому їх так називають? Так, ці рослини живуть в приміщенні, в кімнаті. Їх саджають у горщики, за ними доглядають, а потім вони виростають великими та красивими. А для чого нам потрібні рослини? Вони прикрашають нашу домівку, лікують, очищують повітря, збирають пил. Такі рослини ростуть в далеких теплих країнах, під високими деревами, великим листям, і вони звикли до життя в затишку, тому в наших оселях їм вистачає світла. Одні з них мають запашні квіти, у інших дуже гарні листочки, але всі вони радують нас своєю красою. А вам відомі назви кімнатних рослин? Існує безліч назв та видів кімнатних рослин. Я познайомлю вас з тими, які ростуть в мене. Це бегонія крапчаста. Бегонія, тому що її стебла дуже довгі, вони ніби поспішають рости, біжать. А чому крапчаста? Ви погляньте на її листочки і одразу зможете відповісти на моє запитання. А це клівія, має вузьке, довге, гладке листя, а на високому стеблі знаходяться помаранчеві квіти, яких може бути багато.
Моя улюблена кімнатна рослина. Вона називається сенполія, але ми звикли називати її фіалкою. А листя аспідістри схоже на листя конвалії. Лише квітне ця рослина дуже рідко. Але це і не потрібно, бо вона має дуже гарні листочки. А ця кімнатна рослина що вам нагадує? Вона називається драцена. Ось, подивіться, це фікус. Це найвища рослина в моїй кімнаті, і листя у неї велике та гладке. Але всі рослини не будуть такими гарними без догляду. Ви знаєте, як за ними доглядати? Давайте пригадаємо разом. Кімнатним рослинам треба розпушувати землю, щоб до коріння потрапило не лише водичка, а й повітря. Вологою ганчіркою треба протирати пил з листя, тому що рослина дихає листочками. Якщо листочки маленькі, їх можна оприскати водою. І найголовніше, кімнатні рослини потрібно поливати водою кімнатної температури. Лійку потрібно тримати так, щоб носик торкався краю горщика. Поливати землю треба обережно, не лити воду на листя та стебло. А зараз давайте пригадаємо, з чого складається рослина, які частини вона має. У рослини є корінь, стебло, а ще листя та квітка. Зіграємо в гру, що потрібно рослинам. Я буду показувати вам малюнок, а ви кажіть так, якщо це потрібно рослині, і ні, якщо не потрібно.
Діти, подивіться, ось які предмети потрібні рослинам. Якщо ви вибрали саме ці предмети, то ви виконали це завдання. Молодці! Діти, давайте зіграємо ще в одну дуже цікаву гру, яка називається «Знайди рослину за тінню». Знайдіть фіалку. Добре. Знайдіть драцену. Чудово. Знайдіть фікус. Саме так. А зараз знайдіть клівію. Молодці. Діти, знайдіть аспідістра. Молодці. Відмінна робота. Діти, а ще рослинам потрібна наша любов та турбота. І тоді вони будуть прикрашати наш дім. До зустрічі!